І небезпека номер один – кавуни для дітей.
Чем вот это покупать большие, красивые, а потом детей хоронить.
Територія обману покаже сьогодні вам усю правду, як вас дурять.
Утром я в четыре проснулась, а он звездочка лежит, глаза вот.
На цих фото маленький Микитка.
То есть он на меня уже не реагировал. Он в точку смотрел.
На свій перший день народження він вперше скуштував кавуна.
Ну, он вечером вообще уже вялый был. Но он еще вот наблюдал за папой глазами, все.
І після тижня у комі
И дыхательная недостаточность, и мозговая недостаточность, и почечная, и печеночная, и сердечно-сосудистая.
маленький Микитка, хлопчик з карими очима, помер.
Чем вот это покупать большие, красивые, а потом детей хоронить.
Південь України. Територія обману покаже, як десятки тисяч тонн отруйних кавунів їдуть звідси на ваші столи.
Куда везете? Киев. двадцать пять гривен.
З нами нітратометр. Нітрати – небезпечні речовини, можуть отруїти людину, а за високої концентрації навіть убити. Цей прилад показує вміст нітратів на кілограм продукту. Доступна норма для кавуна – п'ятдесят міліграмів.
Я пішов.
Ми перевіримо двадцять найбільших точок продажу кавунів у Херсонській області.
Пойдет.
І почнемо з села, де помер маленький Микитка.
А що по нитратах, по всяких...
Ну, не знаю, ну это едим нормально.
Якщо вірити продавцю, від його товару навіть живіт не забурчить.
Даже нам самим интересно.
Але наш нітратометр показує дозу удвічі більшу за норму.
Ого! Опасная концентрация нитратов.
Нітрати насправді потрібні кожній рослині, щоб рости. Кавун з нормальним природнім вмістом нітратів росте десь п'ятдесят-п'ятдесят п'ять діб. Такі кавуни безпечні і навіть корисні. В них є вітаміни бе один, бе два, вітамін С і багато інших, а також потрібний нам каротин, калій, магній, залізо, натрій, кальцій і навіть фосфор. І все це у тій пропорції, які потрібно для людини. Але хто чекатиме стільки часу, щоб виріс нормальний, безпечний кавун? Тому вас і дурять. До кавунів додають ще нітрати, які діють на ягоду, як стероїди на культуристів. Вони теж стрімко ростуть. І якщо стероїди – це лише проблема качків, то нітрати в кавунах потім їмо ми.
Чи бувають зовсім кавуни без отрути? Про це ми вам розкажемо трохи згодом. А зараз ми дізнаємося, яку дозу отрути може переварити людський організм. Щоб це дізнатися, ми купили кавун на вісім кілограмів, доза нітрата в якому сто двадцять. Для цього у нас є мама і тато, у нас є дідусь, і йому шістдесят років, прошу. А також маленька Арінка. Скільки тобі років?
Почти п'ять.
Майже п'ять років. Вам теж пояснити важко дитині, чому не можна з'їсти одразу весь кавун. Тоді посадіть його перед телеекраном. Зараз ми це розкажемо. Мамі кавун їсти можна, але лише половину. Половинку – це тому, що у мами проблеми з нирками. Татові така коняча доза нітратів, як сто двадцять, в принципі, не загрожує. У нього здорове серце, здорові нирки. А ось тут нюанс. Звичайно, дідусю ми теж би поділили кавун на дві частини, але ні в коєму разі не можна йому їсти це із білим хлібом. В його віці дуже слабкий вже шлунок, тому, можливо, ну, таке буває. Ну і Арінка. Ти хочеш кавун? Да. Дітям до п'яти років взагалі краще не давати кавуна. А якщо давати, то територія обману, Арінка, можна? Радить його поділити спочатку навпіл, потім ще раз навпіл. І лише ось такими дозами давати дітям кавуна. З'їла дитинка, сходила в туалет, можна давати іншу дозу. Звичайно, все це лише рекомендації, скільки і як вам їсти кавуна. Треба лише пам'ятати, нас навмисно труять. Зараз територія обману вам це доведе, покаже, як можна купити довідку на отруйні кавуни. Отже, одна така скибка може отруїти.
Сподіваюсь, поносу не буде.
Не буде.
Отруєння теж.
Не буде.
Ми перевіримо кавуни цим же приладом ще на кількох точках при дорозі,
восемьдесят семь
Да.
миллиграмм в килограмме.
Да.
так само на ринку і зайдемо у супермаркет.
Превышение нормы.
Усюди, де ми перевіряли, буде значне перевищення норми нітратів у кавунах. Як же отруйні кавуни з'являються у вільному продажу? Невже їх якість ніхто не перевіряє?
А ви вообще его оптом возите?
Ну, привезем.
И почем будет?
два п'ятдесят.
Ось він, найбільший оптовий ринок на Херсонщині.
День добрый.
Покупать, продавать.
Да, покупать.
двадцать пять.
Тут кавуни продають тоннами, а потім везуть по всій Україні.
Саме тут видають довідку на якість товару і перевіряють, чи може він убити.
Вот тут у нас йдеш, двухэтажка, на первом этажу.
Територія обману вирішила прикинутися оптовим продавцем.
А, кавун вот так купишь, столько тонн наш. Потом придешь, скажешь, столько я кавун купил.
А це черга до лабораторії, в яку треба принести на пробу свій товар.
Бумажку еще напишите.
Ми взяли з собою кавун, що перевіряли, з подвійною дозою нітратів. За легендою, таких отруйних кавунів у нас аж десять тонн.
Ложите его туда. Сколько у вас было?
десять тонн.
Лише прізвища і кількість тонн більше лаборантку нічого не зацікавило. Навіть подвійна доза отрути.
Куда везете? Киев. двадцать пять гривен.
Ми заплатили двадцять п'ять гривень і отримали довідку. І тепер наші отруйні кавуни можуть їхати, куди їм заманеться. Можливо, таким кавуном колись і отруївся маленький Микитка.
Утром я в четыре проснулась, а он звездочка лежит, глаза вот. Ну, то есть он на меня уже не реагировал. Он в точку смотрел.
Тепер ви знаєте, що кавунів без нітратів не буває, і на цьому крапка. Але нітратів буває нормальна кількість, небезпечна кількість і смертельна кількість. Це приблизно п'ятсот одиниць. Щоб з'їсти п'ятсот одиниць, треба втоптати самому приблизно два з половиною таких отруйних на всю катушку кавуна. Та ви лопнете. І тут вам цікаво, чи можна визначити кількість нітратів без нітратометру. Одні кажуть, що по ньому треба постукати, якщо звук глухий, значить там немає нітратів. Інші кажуть, що його треба стиснути, та хоч тикайте у нього пальцем, без самого нітратометру нічого ви не дізнаєтесь. Тоді як же обрати кавун? Територія обману порадить всього три простих правила. Перше, пам'ятайте свою дозу нітратів. Якщо ви сходили в туалет, значить нітрати з вас вже вийшли, принаймні частина. Друге, обов'язково беріть кавун лише цілий, не беріть надрізаний, не просіть його надрізати або не беріть його частку. Тому що, а чому ми розкажемо трохи далі. І третє, візьміть часточку кавуна, киньте його у теплу воду, поколотайте. Якщо за п'ять хвилин вода стане яскраво рожевою, краще викиньте цей кавун. Якщо просто помутнішає, такий кавун, в принципі, можна їсти. Територія обману щойно розповіла вам усе про кавуни. Тепер ви дізнаєтеся про небезпеку номер два.
Он, когда ходил в туалет, плохо помыл руки.
Звідки фекалії в морозиві? Наша програма з цим розбереться прямо зараз.
А також, який купальник не можна носити, ну зовсім.
Контактный аллергический дерматит.
Холодні газові й солодкі напої, загрози для горла і фігури.
Прямое повреждение поджелудочной железы и печени.
І як Віталій Козловський обирав правильні окуляри, щоб не осліпнути.
Подайте на пропитание.